Сьогодні ми з вами будемо готувати ось такі красиві, ароматні закусочні мафіни. Добрий день! Ви на YouTube каналі у тещі Олі. І сьогодні ми з вами будемо готувати легкі закусочні мафіни. Якщо ви хочете потішити своїх домочадців смаколиком до ранкової кави або гарною легкою закускою до святкового столу, тоді цей рецепт для вас. Ну що, поїхали? Для приготування мафінів нам потрібні наступні інгредієнти: борошно, крохмал, розпушувач сіль, олія, в мене сьогодні оливкова, можна брати будь-яку рафіновану без запаху, йогурт, твердий сир, яйця і для прикрас помідорки чері у мене сьогодні і маслини. Прикрашати можна будь-чим, там уже працює ваша фантазія. Тісто на мафіни готується досить швидко. Ми спочатку вмикаємо духовку на сто вісімдесят градусів на верхній і нижній нагрів. І змішуємо, в одну миску змішуємо сухі всі інгредієнти, борошно, твердий сир. У мене сьогодні пармезан, можна будь-який брати твердий сир, який є у вас вдома. Розпушувач сіль і крохмал. Все гарненько перемішуємо. В іншому посуді змішуємо всі рідкі інгредієнти: яйця, йогурт і олію. До речі, підписуйтесь на мій YouTube канал у тещі Олі. Ставте лайки, коментуйте, включайте дзвіночок, щоб бачити всі мої нові надходження. І не забувайте, будь ласка, про вподобайки. Я за них вам буду дуже вдячна. Легенько збиваємо яйця і додаємо йогурт і олію. Йогурт. Будь-який грецький в моєму випадку берете будь-який йогурт. Якщо я не маю йогурта, можна брати рідку сметану і олію. Оскільки тісто готується досить швидко, стояти воно не пот-, щоб стояло воно не потрібно. Відразу ж формуйте мафіни, прикрашайте і випікайте. Дві суміші готові. Добавляємо рідину до сухої суміші і вимішуємо як можна рівномірніше тісто без комочків. Ось так. Мені зручніше це робити звичайною ложкою. Тісто має вийти таке, як густа сметана.
Для тих домогосподарок, яким бракує часу, я розробила меню на весь тиждень з покроковим приготуванням і відеорецептами. Посилання внизу під відео. Скористайтесь, я думаю, ви будете приємно здивовані. Буквально декілька хвилин і тісто готове. З моєї порції виходить дванадцять мафінів. Не гайте часу, викладайте швиденько їх тісто у формочки, прикрашаємо і будемо випікати. Тісто викладаємо звичайною ложкою. Так зручніше і швидше. Мафіни в тарталетках і прикрашаємо зверху маслинами і помідорками. Тут уже нехай працює ваша фантазія. Як вам подобається ще можна цукіні прикрашати, можна твердим сиром. Мені до вподоби ось такий варіант. Швидко, що є в холодильнику, тим і прикрашаєте. Можете просто посипати е, е, кропом трошечки, тобто на ваш розсуд. Ось така краса уже виходить. Зараз відправляємо в духовочку на сто вісімдесят градусів. Нагадую, верхній і нижній нагрів. Дивимося через двадцять хвилин, як працює ваша духовка з ось таким чудовим тістом. Ось таку красу різнокольорову відправляємо у духовочку. Всього нам знадобилось сорок хвилин на сто вісімдесят градусах, щоб отримати ось такий смаколик. Ну що, презентуємо і смакуємо? Ну що, давайте подивимося, які у нас вийшли мафіни. Розломаємо один. Подивіться, який він ніжний, яка гарна текстура його. М-м, аромат неймовірний. Давайте смакувати. М-м. Друзі, скажу так, це дуже смачно. Сьогодні ви були в гостях на ютуб-каналі у тещі Олі, і ми з вами готували закусочні мафіни. Смакуйте на здоров'я! І пам'ятайте, готувати легко, доступно і смачно. Слава Україні!